Бог мені дозволяє другий раз вийти на вершину, дає сили, і щоб побачити цю красу, я йду на цю вершину другий раз з друзями і показую вам цю красу. Це взагалі сильно. Це сильні емоції з неба подивитися на землю, як Бог обозріває всю землю, написано, всю землю він дивиться на всю землю з неба. І ось я піднімаюся цими камінцями, щоб вам показати цю красу. Оце алілуя. Ось. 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 А. Оце да. Слава Богу. Отак ми крок за кроком піднімаємося. Крок за кроком перемагаємо себе, щоб тоді вийти на вершину Царства Божого і подивитися на все це. Боже, як же ж красиво. Через камеру телефона це не так красиво, як подивитися реально. Тому я вам кидаю це відео просто в захваті. Просто насолода. Просто насолода. Як же ж красиво. Як же ж красиво. Просто божественно. Оце да. Іду далі. Зараз покажу ще вищу точку.